Шостим номером Тарас Бойко 16-й, Петро Добровольський 15-й, Костянтин Гаврилюк номер 11 та Володимир Максимчук номер 9, Степан Рибак та Ігор Кушецький. Опинився він на газоні. Одразу ж, друзі, відзначаємо, що в складі галицьких футзалістів є чимало гравців з однаковим прізвищем. Небезпечний момент і рахунок у нас відкрито. За 10 хвилин і 42 секунди до завершення часу першого тайму. Відбувається в матчах першої ліги, в матчах чемпіонату. Про це також не будемо забувати. Зараз є можливість другої відзначатись. І дубль у виконанні Ярослава Синчука. Вже за півтора фактично хвилини зіграних в поєдинку. Гравці м'ячі втратили. Ну і Галич буде зараз, я думаю, пришвидшувати, форсувати у нас події на майданчику. Потрібно їм відігруватись, можливо, в цьому епізоді. Метенька таки завдає удару по воротах. Залишається м'яч футзалістів Галича, і один м'яч вони зуміли таки відквитати за 7 хвилин і 37 секунд до завершення часу першого тайму. Метрів з 16, напевне, ну але цей м'яч став легкою здобиччю для кіпера. Для кіпера футзалісти Угринівського «Сокола» приділяють увагу захисту власних воріт, аніж атаці. Це дуже помітно. От як і в цьому епізоді продовжують атакувати гравці у синій формі. Ну і черговий кутовий від ноги Добровольського в цьому епізоді м'яч залишив. Ну і Назар Метенька готується виконати штрафний удар. Удар по воротах і поруч зі стійкою м'яч пролітає в цьому епізоді. Знову ж таки відзначаємо вдалі дію 11-го номера Угринівського «Сокола». Метенька зараз на паркеті в нас займає таку позицію, знаєте, чисто футбольну стопера, так? Більше уваги він приділяє захисту власних воріт. Василів, який з'явився у нас на паркеті. Андрій Василів. Василів падає, але порушення правил не було. Баранович. Баранович, його удар з далекої відстані. Пащенко. І вже він рятує свою команду в цьому епізоді. Синчук. Синчук прокинув такий м'яч вздовж лінії воротарського майданчика Галича, але вдало Воронків зіграв в цьому епізоді. Василів. Василів з м'ячем. Василів знаходить Лящовського. Лящовський не появлявся досить тривалий час у нас на паркеті. Зараз Лящовський класно з правої пробиває. Згадаємо футзалістів, які є в ростері на сьогоднішній поєдинок як в однієї, так і в іншої команди. Розпочнемо із номінальних господарів. Футзалісти спортивного клубу «Галич», які виступають в синій ігровій У формі. Давайте без номерів. Після цієї атаки міг зараз цілком міг зрівнювати рахунок Баранович після класної передачі. Зараз міг відбутись удар по воротах, але не вдалося цього зробити Андрію Мулі. Сікач. Мула вже в захисті відпрацьовує. Поки що програє він цю боротьбу. 3-1 стає рахунок. Відзначається забитим м'ячем 11-й номер Угринівського «Сокола». Виправданий. Громоляк готується виконати цей штрафний удар. Громоляк пробиває. Громоляк. Угринів переміг Юрист із рахунком 7-2. В турі номер 3. Давайте після цієї атаки удар по воротах і рахунок стає 1-4. Лящовський відзначається. Ну а Сенчук до двох забитих м'ячів ще й асистом у нас відзначається в сьогоднішній зустрічі. Стінка одразу з двох гравців. Ну, що характерно, що Пащенко залишається на лінії воріт, не знаходить він собі місця там поруч зі стінкою, удар по воротах. Ну і добре, що Пащенко на лінії, там не до кінця розібрались. Ну, але все добре закінчилось для футзалістів в салатово-синій формі. Метенька, його удар, і 4-2 стає рахунок за майже 6 хвилин до завершення часу другого тайму. На паркеті третій номер Галича. Зараз довга передача від нього, не точна. Помиляється в цьому епізоді, в простому епізоді Метенька. Бойко м'яч перехопив, сам удару по воротах не завдав, тільки зараз. Ну, але на місці вже кіпер галичан. Василів. Василів вже м'яч підхопив. Василів віддав на Громоляка. Громоляк повертає на Сенчука. Сенчук пробиває. І вже вкотре Варунків рятує свою команду. Петрів. Відверто відкрита гра. Перш за все, звичайно ж, футбольні традиції. Як в Галичі, так і в Угринові. Ну і в 2022 році, в травні, Угринівський «Сокіл» святкував своє 30-річчя з дня створення. Ну і дуже приємно, звичайно, що ця ж команда зберігає футзальні і футбольні традиції. Баранович тим часом пробиває. Але на місці в цьому епізоді Пащенко.